Незалежній Україні сьогодні виповнюється 25 років. З цієї нагоди кореспонденти «Событий» пригадують, якою для нас була ця чверть століття. І зараз Алла Чиж невтомна розкаже, чим запам'яталися 2006-2010 роки.
У 2006-му у Києві обирають мера. Один з кандидатів вдається до нестандартного способу агітації. Людям роздають пакунки з гречкою. Перше, що робить мер на новій посаді, виганяє духів попередника. За неординарну поведінку його називають «Космос».
Как только мне приходит в голову какая-либо важная социальная идея, я записываю ее на магнитофон.
Напруження політичних баталій у 2006-му остудив Алчевськ. Коли стовпчики термометрів знижувалися до мінус 35, 100-тисячне місто залишається без тепла. 2007 рік, 2 квітня.
Сьогодні я підписав указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України п'ятого скликання.
Причина – прем'єр Янукович намагається розширити свої повноваження. Позачергові вибори призначено на 30 вересня 2007-го. Лаша Тумбай – найяскравіший номер Євробачення український. Андрій Данилко з піснею «Лаша Тумбай» посідає друге місце. Скандал. Комусь із російських продюсерів здалося, що Данилко співає не «Лаша Тумбай», а «Раша Гудбай». Восени 2007-го трагедія за трагедією. Найбільше в історії вибух на шахті Засядька – 106 загиблих. І вибух газу у Дніпропетровській багатоповерхівці. Померло 23 людини. У 2008-му новий термін – світова економічна криза. Найбільше постраждали ті, хто взяв кредити в доларах по курсу 5, а віддавати довелося по 8 і більше. Що робити з валютними кредитами? Багато хто не вирішив досі. Для тисяч українців криза 2008-го ще триває. Катастрофа року – безпрецедентна повінь на Західній Україні. А на станції Лозова займається склад боєприпасів. І кілька днів вибухають снаряди. Фраза року «наколядував».
Ні, ну є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Саме новорічними традиціями виправдовується львівський суддя Зварич, коли його заарештували за здирництво.
Гривні, долару, євро, 20 гривні і складав таку немаленьку кількість.
Газова війна між Україною та Росією. За несплату Москва перекриває вентилі серед зими.
Председатель правления компании «Газпром» Алексей Миллер заявляет, что Украина не платит за топливо.
Найдефіцитніша річ 2009-го – це марлева пов'язка. Вона зникає з усіх аптек і з'являється у метро. Люди бояться свинячого грипу, що крокує планетою. За офіційною статистикою в Україні захворіли 225 осіб, а померли 17. Рік гучних затримань: за полювання на людину заарештовують чинного депутата Лозинського, а в селі на Житомирщині беруть генерала Пукача, якого вважають організатором убивства Гонгадзе.
Громче!
Пукач Алексей Петрович.
На президентських виборах офіційний кінець помаранчевої доби. Перемагає Віктор Янукович і одразу повертає собі розширені президентські повноваження. Цього ж року в нього відбувається яскрава зустріч із Вінком. 2010 рік найзапекліших бійок у парламенті. Оця увійшла в історію як засідання під парасольками. Під ними спікер ховається від летючих яєць. Так, Верховна Рада таки прийняла закони, що подовжили перебування російського флоту у Криму. Наталя Тімуршина, «События», канал «Україна».